Ромочка мой! Ай, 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 мой мальчик! Ай, ай, как, как мне без тебя, Ромка, как?
Для мене Рома – це ототожнення справжнього чоловіка, це чоловік з сильним внутрішнім стержнем, з чіткою такою державною позицією, патріот своєї держави, самовіддано завжди ніс і відповідальну службу, намагався допомагати людям. І от на початку повномасштабного вторгнення відразу вступив до лав нашого зведеного загону, приймав участь в обороні Києва, а саме в місті Ірпінь. Потім після Ірпіня перемістився на харківське направлення весною двадцять другого року, а восени двадцять другого року зведеним загоном ніс службу на східному направленні по різним населеним пунктам, захищаючи нашу державу під час зачистки приміщення. Заходив першим, так як вів за собою групу, і під час вогневого контакту з ворогом зазнав тяжкого поранення.